Привіт на нашому каналі. Дуже багато просили, щоб я показала свої квіти. Ось все це, що я виписала в цьому році. Тут петунії, колеуси, декоративна м'ята, просо, мюленбергія, деревій багаторічний, глоксинія. Ну і зараз пройдемося, що в мене зійшло. Ось тут черенки моїх петуній. Це просо. Ніколи не сажала злаки, але дуже сподобалося. Виписала. Будемо потім наблюдати, що в мене виросте. Колеуси, це в мене колеус ампельний. Це м'ята яблучна. Це ці колеуси, що я виписала F1 як петунії, так оце й колеуси. Дивіться, які вони красиві, різнокольорові такі. Отакі. А це колеуси, ті, що я збирала насіння своє. Вони поперезапилювалися, теж непогані. Декоративна м'ята. Там у мене є задумка, покажемо вам, що хочу зробити. Будемо слідкувати, вийде в мене це чи не вийде. Вербена. Це багаторічка. Сама удивилася, що багаторічка. Ну, будемо наблюдати, що вийде. Деревій. Ось він уже квітне в мене. Гарно розростаються, це теж багаторічка.
Петунія пендоліна. Дуже гарні кущики в неї. Я навіть їх ще й не пасинкувала, ну дуже гарний кущик. Це Джаконда. Буде синя і з білою серединкою. Теж кущики дуже гарні. Розростаються. Це Мейджой. Ну, тут серединку я вже обірвала, а квітне вона, ну, я, правда, суміш купляла, ну, ось отаким. Вона, квіточка невелика в неї, чимсь на калібрахово похожа. Тут ось теж серединку обірвала, дивіться, стільки вже пішло, вже й пасинки попасинкувала. Це льодяне небо з пасинка. Теж квіточка дуже гарна. Це такі дрібноцвіткові. Це черенок купувала на базарі, не знаю, як називається. Тут у мене по пікіровані катарантуси ампельні, глоксинія, це повна, це в мене пуста глоксинія. Тут ще залишилась з прошлого року. Я прошлий рік виписала їх по 25 штук, от повні продалися до єдиної, а пусті не пішли. Так що майте на увазі, хто захоче торгувати глоксинією, то повну беруть краще. Це в мене тут лобелія ще не розсаджена, ампельна. Я її вже навіть попідстригала там. О, це робочий стіл у мене тут. Ще багато чого ще хочу посіяти. О, ось горох спаржевий прошлий рік я сіяла. Ну, заїла її білокрилка його, зовсім не побачила. Маленькі кущики, і так вони пропали. Ну, в цьому році хочу попробувати ще. О, це в мене ось каменоломка на гірку хочу посадити. О, зійшла гарно. Це ротики ампельні, низенькі, маленькі, дуже гарно вони квітнуть так.
В прошлому році виписала гіпсофілу. Ну, тут розовенька, ну, біла вона це. Тут багато ще й насіннячко осталося. Хочу на дворі посадити. О, ось вона така. Вона дуже гарна. У мене кущик один залишився. Слимаки дуже її люблять, цю гіпсофілу, але один кущик уцілів. Як заквітне, я вам покажу. Оце в мене мюленбергія. Вона така маленька. Не знаю, може ще як сажатиму, то сажатиму, мабуть, всі їх в місті, отак, щоб вони в мене не загубилися. О, вона розовим таким, там буде картинка вам показана, дуже гарна. Це в мене, так, щоб видно було гарно, бегонії, ті, що буду на двір висаджувати. О, хочу їх ще ось поквітнути трішки і хочу обрізати, щоб були шаровидні. Ну, оце і все те, що хотіла. Це мої черенки. Я їх так формую, обриваю. І квіти вже пообривала так на них, щоб були гарні. О, отак вершочки беру і обриваю, общупую їх усі, щоб був гарний кущик. О, отак. Як усе заквітне, вам уже на дворі покажу, що в мене вийшло. Ну, це таке коротеньке відео вам. Якщо сподобалось, ставте лайки. До скорої зустрічі!